Коли за вікном пізня осінь, гарно нагріваємо оселю, готуємо дріжджове тісто, беремо корицю і в результаті будемо мати ось таку ніжну, м'яку, ароматну випічку. Як ви здогадалися, сьогодні готуємо сінабони, тому рада вітати усіх, хто завітав на мій канал. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А зараз ходімо готувати. Беремо пшеничне борошно, кефір або кисле молоко, цукор, рослинну олію, одне яйце, сіль та свіжі пресовані дріжджі. І починаємо готувати тісто. Переливаємо теплий кефір у мисочку, в якій будемо готувати опару, додаємо цукор, а також пресовані дріжджі. Температура кефіру має бути не вище 40 градусів, бо інакше дріжджі загинуть. І на цьому етапі ми також контролюємо свіжість дріжджів і їхню реакцію. Тому якщо за півгодинки ви побачите, що шапочка не буде утворюватися, краще переробити опару, щоб не зіпсувати решту продуктів. Відкладаємо це на півгодини. Далі, коли бачимо, що реакція вже в дріжджах почалась, вони почали підніматися шапочкою, в чашу міксера додаємо яйце, цукор, сіль та олію. Тобто усі інгредієнти, які залишилися в нас по рецепту, окрім борошна. Ретельно це все перемішуємо. В даному випадку досягати якоїсь повітряної консистенції не потрібно, головне, щоб все гарно змішалось. Додаємо до нашої суміші опару, яка вже почала активуватися, активно бродити, бурлити. Все гарненько перемішуємо і починаємо додавати борошно. Додаємо спочатку одну частину, перемішуємо за допомогою вінчика, так швидше, простіше. А далі, коли вже бачимо, що все борошно вмішалося, висипаємо решту і домішуємо або руками, або за допомогою кухонної машини. Я скористалася сьогодні кухонною машиною. Час замішування не дуже довгий, головне, щоб тісто було блискучим, еластичним, ось так гарно тягнулося, проте воно залишається дещо липким. Підсипати борошна не потрібно, воно досить гарно себе потім веде у випічці. Накриваємо наше тісто рушничком і ставимо в тепле місце підходити. Беремо масло, вершки, цукор та сіль і готуємо карамель. Цукор висипаємо в ковшик з товстим дном і ставимо на середній вогонь. Нам потрібно, щоб цукор розчинився.
Карамель стала бурштинового кольору, має бути прозорою, без грудочок, тому не поспішаємо, цей процес трішки довготривалий, можна поставити на великий вогонь, проте воно може згоріти. Коли бачимо ось таку гарну суміш, додаємо масло з сіллю, можна додавати спочатку підігріті вершки, проте мені набагато легше працювати, коли я додаю вершкове масло спочатку. В даному випадку в нас не має бути густа карамель, тому можна таким чином трошечки полегшити собі роботу. І, як бачите, виливаю гарячі вершки, постійно помішуючи. Далі розчиняємо згусточки цукру, які в нас утворилися. Карамель бурлить, ми її варимо ще буквально 3-4 хвилинки, вона стає дещо густішою, починає повільніше стікати з лопатки, ми вже її можемо відкладати. Повторюсь, вона має бути не дуже густою. Ось така приблизно консистенція, ми її проціжуємо, щоб зайві грудочки нам не заважали. Далі ми її ще розводимо вершками, оскільки нам потрібна доволі рідка карамельна суміш. І зараз цю карамель відкладаємо, допоки не сформуються наші булочки. Тісто підійшло, ми його викладаємо на робочу поверхню і будемо формувати сінабони. Повторюсь, тісто виходить доволі м'яке, еластичне, з ним легко працювати, воно дуже гарно розкачується, проте через те, що воно залишається все-таки трішки липкуватим, ми гарненько підсипаємо борошном, щоб нам зручно було потім сформувати наш рулет для сінабонів. Змащуємо тісто вершковим маслом. Змащується воно для того, щоб кориця з цукром, які ми будемо зараз використовувати, гарно дуже приставали до нашого тіста. Щедро-щедро припорошуємо корицею. Хочу звернути увагу, кориця буває різна, тому дивіться. В мене пішла пачка, але вона була, на жаль, не дуже ароматна. І ось таким чином намагаємося скрутити рулет майже однаковий по товщині. Єдине, хочу зауважити, він має бути не дуже щільно скручений, щоб була можливість сінабонам рости і разом з тим залишатися гарними одного рівня. Розрізаємо на 16 шматочків, з цієї порції в мене вийшло ось таких 16 шматочків приблизно на 3 пальчика товщиною. Ніж використовуємо гострий, щоб тісто не зминалося. Хто любить, може різати і ниткою.
Викладаємо сінабони розрізом догори. Цієї кількості тіста вистачає, щоб заповнити деко 30 на 40, тобто для стандартної духовки. Заливаємо між сінабонами карамельний соус та залишаємо їх на 20 хвилин підходити, а далі ставимо в розігріту духовку. Випікалися в мене сінабони 40 хвилин, ще гарячими змащуємо їх вершковою заливкою. В описі під відео я залишила декілька варіантів вершкової заливки, в даному випадку в мене крем-сир, вершки та трішки цукру. Розмащуємо, виймаємо з форми, коли трішки вистигнуть, і можемо смакувати. Вдалої вам випічки та до нових зустрічей!